Сива гривонька, подобалась мені споду. Лавріне, оце Мотря після весілля пригнала у двір одну дурну обстрижену вівцю.
Що, мамо?
А твоя Мелашка оно ту обідрану кішку.
Мам, нехай під дровами, а ви з чорними бровами. Нехай під лавкою, а ви з гарною панянкою.
Ой, говори, говори, а з гарних очей та брів не наїсишся та й не нап'єшся. Лаврін, піди і підстав своїй дружиноньці стільчика під ноги, бо вона ж до половини діжі не дістає.
Ай!
Ага.
Меласю? Давай. Оп. Ой, ой, вибач, вибач, вибач. Тьомчик. Я зараз.
Лаврин!
А, мамо, що?
Утри своїй жінці об піч з лоба, в діжу ж капає. А?
Меласенько, ходи сюди. Оп, оп, Тьомчик.
Я не можу, Сумчик. Лаврін! Позбивай ятки з-під носа своїй дружині, у хліб ще нападе.
Ма!
Та то воно хату трусину, ти подивись, зранку до вечора трусить. Трусить, трусить хату, о.
А що це ви ще й досі хліба не напекли?
Ага, а ото ж повибирали привісок западинці, ото й немає хліба. О, дай мені сюди діжу, сама міситиму, бо як вдруге батько вийде та побачить, що нема хліба, то й поб'є за ту діжу на спині. О.
Ходім, я бачу, сьогодні не дождемося цього хліба.
А, так, тату.
Ходім до роботи!
Ну, Меласю, сходи до Мотрі, попроси хліба на обід. Ага. Я скоро, тату, почекай.
Мелашка, стій! Не ходи до Мотрі, а візьми краще віничка і так гарнесенько, гарнесенько вимети сіни. Чи чуєш? А половину ж Мотрі не мети, чи чуєш? Не мети!